Добрий день, я Лисоконь Марія, і сьогодні я беру інтерв'ю у Тетяни Іванівни Балагури, керівника літературної студії «Перевесло» наукового ліцею номер три.
Будь ласка, які книги ви порекомендували б прочитати дітям одинадцяти-п'ятнадцяти років?
Насправді сьогодні вибір книг дуже широкий. Як на мене, завжди вічним залишається Нестайко, якого можна читати. Ну, таким дуже цікавим на сьогоднішній день є Рудківський. Діти з задоволенням читають пригоди про маленьких козачків, які стають мужніми, сміливими за рахунок тих друзів, які поруч з ними. Тому якось так треба читати про них.
Дякую. Чим сюжет цих книг актуальний на сьогодні? Сьогодні?
Ці книги розповідають про дружбу, про вірність ідеям, про батьківщину, про те, що головне в житті кожної людини – це побудувати самого себе. Я думаю, що саме в цьому сила цих книг, особливо для підлітків, які будують себе.
Чиї книги ви читаєте зараз?
Сьогодні, Марічко, мені дуже подобається Макс Кідрук. Це такий молодий талановитий письменник, який, по суті, написав уже, мабуть, з десяток книг, але вони народжуються в нього через власне бачення, через власний досвід. От, наприклад, перша книга, він мандрував світом і описав це. Сьогодні його книга «Колонія» є бестселером. Вона була презентована в Полтаві, це була дуже цікава презентація. Це книга і наукова, і пригодницька, і фентезійна, і детективна, і життєва, незважаючи на те, що вона розповідає про колонію на Марсі. Дуже цікавий письменник. Раджу всім.
Дякую вам за відповіді на мої запитання.
Будь ласка.